Не ждала? Не ждала. Не ждала? Не ждала.
Не знаю.
Ні.
Я думала, не приедет.
Ну, успокойся. Анюська. Ти моя красотуля. Ну.
Бобо поломала цветы.
А вона мені не вірила. А вона мені не вірила.
Ну, честно, не думала.
Ну що? Ну, успокойся.
Серьезно. Думала, поедете покатайтесь вниз.
Ну, наверное, ми покатались і м, як я, ти що? Ну, серйозно? I love you.
Я вообще не знаю, ну вот это вообще красота.
Спасибо вам велике, дякую. <laughs> Красоточка ви моя. Так, ну що, Ксюша, йдемо?
Идем.
Покажеш, де ти працюєш?
Завжди любовалась и буду любоваться.
Де я працюю? Спасибо вам велике, дякую. Ксюша, розкажи.
Ну, я тебя с хорошими девочками познакомлю.
А ну скажи мені, е, що...
Можно я вам скажу на ушко щось?
Да, да.
Без этого.
Добре. Ксюша, я сьогодні... Дім, я розказую Ксюші, як ми сьогодні виїхали, ну я зробила сторіс. І тут я доїжджаю до Києва, Діма мені говорить.
Угу.
Ну що, каже, що не говоримо, що ми їдемо? <laughs>
Тайны, тайны.
Да.
Несподівано все файно називається.
Да.
Ну да.
Так само Влад один плюс один каже, я знаю, ви де.
Я тоже, знаешь, я посмотрела видео с утра, думаю, ну раз три дня тому назад она уже знала, что собирается в Киев. Ну хотя бы сказала бы, хоть бы слово бы написала бы.
Сюрприз — це саме найкраще, що може бути.
Ну, мене по, по, по цим, як дівчинка одна каже, я знала, що ви тут, каже, я просто ми ходили перед на Алею Слави, вона каже, я прийшла, вас там уже не було.
Это да, это да.
А я кажу, боже, ти тут великий такий, да, Ксюш, вообще?
Очень большой дача. Несколько этажей.
Да. Ти кожен день працюєш? Так, дивіться, хто не знає, де Ксюшка веселушка, то вона працює. Розкажи цей торговий центр. <laughs> То кажи.
Зачем? Не скажу.
<laughs> Та кажи.
Меня не надо искать, я не работаю. <laughs> Я сижу дома с мужем рядом.
Не, ну, конечно.
Здесь магазин красивый, да, очень.
Ой, платьечко яке.
Здесь очень... Кстати, вот каждый день идем, я тебя отведу к золотым рыбкам. Я каждый день, когда прихожу, думаю о тебе.
Пошли. Ти що?
Идем, да.
Ну, йдем до золотих рибок.
Идем до золотых рыбок.
Пішки йдем.
Ну вот можешь так посмотреть на них.
Боже, йдем. Ксюша, яка красота.
И я знаю, каждый день моя золотая рыбка со мной. <laughs>
Я всегда... <laughs>
Каждый раз, когда я иду на работу, моя золотая рыбка со мной.
Класс вообще. Крас... Боже, як красиво.
Нашла, какая на тебя похожа?
<laughs> Да, золота. На мене похожа золота. Ні, ну, конечно, дуже великий такий центр вообще, Ксюшка, да?
Идем, я тебя отведу к Олечке, познакомлю тебя с Олечкой.
Идем до Олечки познакомиш. А що, ми не піднімаємося на цій качельки?
На те качельки поднимемся тоже.
Хм, Аня вже присіла. Ксюша, це що, водопад? Там водичка? Серйозно? Загадуємо бажання. Дві мені на Алеї Слави подарили ленточку.
Угу.
Е, загадуємо бажання. Боже, це класно. Клас, ти що, да?
Да, я тоже пришла, когда первый раз сюда, в этот Олимпийский.
Да, да.
Стою и думаю, блин.
От ти сказала, де тебе знайти. <laughs>
А, он большой, он четырехэтажный.
Да, моя Ксюша, вона не працює, у неї муж хорошо заробляє, красотка. На посуді робиш?
Боже, даже я буду снимать.
Добрий день. <laughs> Ксюша, держи телефон. Він вже включений.
Пожалуйста.
Света, Аня. А на мой телефон можно?
Ми... Ну, звісно, можна, я поділюся з вами.
И на твой телефон тоже можно, только мне это одна, одна рука.
Яка, як тут вообще красиво? Ти, ти тут, так? Тут красиво очень.
Нет, я не тут. <laughs> Я,
Ксюша, а ну,
Ксюша.
я к Оле хожу в гости.
ты исполнила мою мечту.
Да.
Она
Так, мої ріднулечки, шістнадцять нуль п'ять. Взяла помаду, слухайте, хочу ж губи накрасити. Ми вже приїхали опять же на ВОГ. Заправляю до повного бака і будемо їхати додому. Я думаю, мої хорошенькі, трошки ви з нами теж з Одеси в Київ поїхали. Я думаю, вам сподобалось. До Ксюшки зайшли, потім пішли. Аня там в магазинах купила собі, що їй було потрібно. Та їдемо додому. Ви знаєте, трошки так як заморилася. Ходили багато, багато дуже ходили. Я хочу сказати, я отримала масу задоволення. Ви знаєте, це взагалі такого, ну, все ж геть друге, геть друге движення, ну, трошки друге. Але якось так. Я думаю, що вам теж все сподобалося. Все добре, все чудово. Настрій гарний, настрій прекрасний. Зараз Аня візьме ще літр чаю і кажу, бери дві пачки холодного мороженого. Тако, шоколад в шоколаді. Прямо я їх тако добряче з'їм і гайда додому. Так, шістнадцять тринадцять ми вже виїжджаємо з Києва. чотириста, по-моєму, двадцять три кілометри. Время шістнадцять чотирнадцять. Мої хорошенькі, опять же повторюся, вам гарного тихого вечора. Прийдіть зараз додому. Задрітьте трошки ножки, відпочиньте, ви мої трудяшки. Ви позаморювались, да? І з Базаренко поїхали в Київ, якщо ви страшно не бачили, то з Базаренко утром. Сіли собі, картошку чистили, і Базаренко вам розказує: добрий ранок, гарного дня, хорошого настрою, тому що від нашого настрою залежить абсолютно все. Говорила, говорю і буду говорити двадцять чотири на сім. Так що кому, мої рідненькі, не нравиться те, що ваша Світулечка говорить, не слухайте. Я ще, знаєте, що тампончики в ушка поставте і не слухайте, не добре, але не вийде вам мене не слухати. Та Базаренко в мене хоч тим язиком, але все одно щось цікаво. Мої ріднулечки, саме головне, скажіть, вам, напишіть обов'язково, вам сподобалась поїздка в Київ чи ні? Обов'язково напишіть. Так, добрий вечір, мої красотулі, добрий вечір, мої ріднулі. двадцять нуль чотири.
Ми вже ще чуть-чуть доїдемо до Макдональдса. Аня каже, сьогодні я угощаю. Я говорю, я согласна. Макдональдс поїмо. Так що, мої ріднулечки, в чотири, начало п'ятого ми виїхали, і от двадцять нуль два ми вже доїжджаємо до автовокзалу, до Макдональдса. Купимо зараз Бігмак меню, приїдемо, наїмося, помиємо ноги, як ляжемо спати. Так що всім гарного, тихого, спокійного вечора. Я хочу вам сказати, що Господь Бог нам, знаєте, якусь дорожку зробив легку, що туди, що назад. Вообще, ми так легко туди доїхали, так легко приїхали, відпочили, віддихнули. Та й ви з нами теж. Я вам всім буду казати, що я вас I love you утром, обід і ввечері. Дякую, що ви у мене є. Гарної, спокійної, тихої ночки. Лягаємо на